На першому міському інтерв'ю дня мене звати Руслан Дроздов. Вітаю вас. Дякую, що з першим міським. Найближчі двадцять дві хвилини в нашій студії адвокат Андрій Фомін. Вітаю вас.
Добрий день.
Хочеться поговорити з вами про особливості вручення повісток під час воєнного стану. Декілька новин, які, ну, так дуже сильно підняли хвилю проти того, що коїться на вулицях, коли то в автівку погрузили людину, то люди з військкомату когось там нібито затримали, ніби заборонили знімати, почалися якісь сварки, потім люди з військкомату приїхали на автівці, яка брендована медичною службою. Тобто дуже багато всього, і ми не розуміємо, де наші права, де наші обов'язки, де їх права, де їх обов'язки. І ми не розуміємо, що навіть з четвертого січня з'явилися точні нові правила, по яким ми повинні жити. І ось про ці правила, про права та обов'язки хочеться поговорити. Тож давайте почнемо з того, що дійсно з дві тисячі чотирнадцятого ми живемо у ситуації війни. З дві тисячі чотирнадцятого є ситуація, коли когось беруть на облік, когось беруть до армії, хтось отримує повістку, а ми не знали своїх прав і обов'язків. І завжди, коли до нас хтось підходить, зараз навіть у військовій формі, ми починаємо або боятися цього, або починаємо ругатися з ними, ну і так далі. З дві тисячі чотирнадцятого не було такого закону, він був, але зараз він скоригований, наскільки я розумію, і з четвертого січня він вступив у дію. Що це за закон, що це за... що в ньому міститься?
Це радше не закон, це є е, новий порядок обліку військовозобов'язаних, який затверджений постановою Кабінету міністрів.
Так.
Дійсно, четвертого січня вступив е, цей порядок у е, дію. І е, цим порядком е, визначені, е, в принципі, ці вимоги існували до порядку обліку військовозобов'язаних, е, але е, наразі уже з урахуванням того досвіду, який отримала Україна в процесі е, такої довгострокової вже, довгострокового періоду протистояння війни з чотирнадцятого року, було враховано вже і тут.
Угу.
Але, тим не менше, є певні прогалини.
Угу.
Зокрема, це прогалина щодо місця вручення, я вважаю, це прогалиною місця вручення повісток, оскільки наразі немає передбаченого чітко місця вручення повістки, чи це за місцем проживання, чи це десь на вулиці, як це відбувається зараз, тому і виникають такі ситуації.
Угу.
І е, в цьому порядку е, вже зосереджено алгоритм того, як діяти е, військовозобов'язаному, е, резервісту, призовнику у разі, якщо е, необхідно стати на військовий облік. Плюс також зазначається порядок обміну інформацією між м, колишніми військкоматами, назвемо їх так простіше, е, територіальні центри комплектування та соціального забезпечення, як вони зараз уже офіційно називаються.
Да, да.
Е, в- Обмін між цими органами і е, реєстрами, інформацією в інших реєстрах, е, е, держателями і адміністраторами яких є також державні органи, установи. Е, Що це мається на увазі? Це е, в першу чергу інформація з реєстру е, міграційної служби, адмінцентрів, які е, реєструють е, фактично місце проживання е, задеклароване чи е, зареєстроване, так?
Угу.
І е, ця інформація передається безпосередньо до е, військкоматів. Е, Це надає можливість уже визначити е, чітке місце проживання особи е, в- і е, відповідно перевірити, чи ця особа встала на військовий облік.
Угу.
Тим паче, що зараз процедуру трошки змінили і без е, постановки на військовий облік фактично зареєструвати місце проживання неможливо. Знятися з о- обліку місця проживання е, також неможливо без отримання документів про те, що з обліку в військкоматі було е, особу також знято.
Угу.
Тому тут е, замикається вже ситуація. Е, З чим це пов'язано? Так, е, на період воєнного стану е, військовозобов'язані не можуть залишати місце свого проживання без дозволу і повідомлення відповідного територіального центру комплектування е, і соціального забезпечення.
Да.
Тобто це з- пов'язано з тим, щоб надати можливість тим же військкоматам оперативно знайти військовозобов'язаного, який має проживати впевнені, вони впевнені в тому, що е, ця людина проживає по певному а- по певній адресі, і прийти, вручити належним чином, вручити повістку.
Він тут проживає, да, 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 да. Угу.
Тобто ми маємо е, двосторонній процес. Е, і е, для того, щоб забезпечити права громадян, е, повинні виконуватися як громадянами е, зобов'язання свої чітко, так і е, державними органами. Е, З огляду на те, що у нас е, є, вже з'явилися такі ситуації, як перекосу, тобто громадяни е, є, які просто ухиляються, які не виконують ці правила.
Да.
Е, Відповідно, у територіальних центрів комплектування виникає необхідність пошуку, розшуку їх. І, е, як ми побачили і бачимо, розповсюджується відео в телеграмах, не можу сказати, що це супермасово, але є такі випадки, які є неприємними, і е, в- м, представникам, представникам Міністерства оборони доводиться вже виправдовуватися за дії співробітників територіальних центрів комплектування.
Да. І порушення є з іншої сторони, да, виходить, да. Угу.
Тобто це також недопустима ситуація, але це як, можливо, е, результат на дії е, протиправні громадян.
Да, да.
Але ж е, не кожен громадянин так вчиняє, і е, стосовно е, не кожного громадянина е, взагалі допустима така поведінка, така поведінка геть недопустима. Почнемо з цього, тому що є процедура, якої повинні дотримуватися державні органи, навіть якщо це є воєнний стан, але є алгоритм дій.
Абсолютно так, да. Да.
Якщо передбачено, що повістка має бути вручена особисто під розпис, е, в людині.
Заповнена бути.
Заповнена, це, це вже з- геть не обговорюється, тому що заповнення його фактично десь на колінці посеред вулиці на підставі витребуваного паспорта, хоча а, представники територіального центру комплектування а, та соціального забезпечення, вони не уповноважені вимагати документи.
Да. Угу. Ми зараз про це обов'язково поговоримо, про всі пункти, але ж все ж таки є два обов'язки, про які громадяни забувають.
Так.
Це головні обов'язки навіть не з чотирнадцятого року, а навіть з двадцять четвертого лютого минулого року. Перший головний обов'язок. Всі чоловіки призовного періоду повинні прийти у пункт комплектації і е, зареєструватися або нагадати, що ти живий, що з тобою все в порядку, що ти не захворів за цей період, е, нагадати про себе, пройти комісію і піти собі відпочивати.
А, ну,
У нас є такий обов'язок е, прийти всім навіть без повістки.
Ну, а насправді, а, все-таки повістка є підставою для явки.
Угу.
А, Раніше не було такого, а, такої вимоги, як а, звірка.
Да.
Зараз новим порядком обліку передбачено, що звірка проводиться не рідше, ніж а, один раз на п'ять років.
Ага.
Тому а, ці питання вже якраз вирішені новим порядком а, обліку військовозобов'язаних.
Угу.
А, І, відповідно, а, інформація до військкоматів стікається також від роботодавців, органів місцевого самоврядування.
Да, да.
Е, Ті ж самі, е, ну, фактично ті особи, які уповноважені е, вручати повістки, е, ну, за дорученням е, територіальних центрів комплектування, вони всі мають е, зараз е, обов'язок, е, певні обов'язки, назвемо це так, блок а, з е, перевірки обліку військовозобов'язаних, перевірки їх перебування за місцем проживання. Тому а, фактично м, зараз можливі обходи по е, будинках.
По будинках, да, да.
Так, і перевірка е, всіх даних, звірка цих даних. Тобто в такому е, ключі це відбувається.
Угу.
Але обов'язок з'явитися за першим е, в- кличем, ну, це повинна бути повістка, тому що е, у кожного територіального центру е, комплектування у них є інформація про військовозобов'язаного, і, відповідно, вони повинні повідомити, що саме ви е, повинні з'явитися, тому що якщо, уявіть ситуацію, всі одночасно з'являться, це буде ажіотаж, це не буде порядку, це в будь-якому випадку створить незручності як для громадян, які приходять і очікують, а чого очікують по два-три дні очікувати, тим паче, що а, ми говоримо про те, що а, бізнес не повинен спиняти свою роботу, у кожного є своя задача, і в період воєнного стану також кожен повинен виконувати свою трудову функцію, а, бути на своєму посту і робити все для того, щоб е, була найшвидша перемога.
Да. Повинні з'явитися, да. Да, да. Угу. Да. Угу. З цим обов'язком вирішили. Другий обов'язок громадянина – це е, як тільки я переїжджаю з іншого, зі свого місця проживання. Якщо я переїхав кудись, а ми знаємо, що зараз величезна кількість людей або тимчасово переміщені, або поїхали просто, бо їм там зручніше жити, наприклад, з Одеси до Львіва або кудись там інше. Ми приїхали і продовжуємо там жити, як ми і жили завжди. Але в нас є обов'язок відразу на протязі сім днів зареєструватися на новому місці проживання. Ми про це забуваємо дуже часто. Бувають ситуації, коли до тебе підходить а, працівник а, військкомату, питає, хто ти такий, а в тебе починаються оці от юридичні питання, а я оттуда приїхав, я тимчасово переміщений. Так. Чи є дійсно це моїм обов'язком?
Постановка на облік за новим місцем проживання, навіть якщо це тимчасово військовозобов'язаний виїхав. По-перше, почнемо з того, що військовозобов'язаний не може залишати своє місце проживання без дозволу територіального центру комплектування та соціального забезпечення.
Угу.
Тобто обов'язково військовозобов'язаний для того, аби в подальшому уникнути проблему таких от е, нестандартних, так, тому що нестандартно діє він протиправно, починається, та, ну, то дія породжує протидію.
Да, да. Нестандартно проти нього, да. Да. Угу.
Тому для того, аби не порушити закон і не порушити правила обліку, потрібно звернутися, отримати дозвіл. Після цього вже переїжджати до нового місця і протягом семи днів з моменту приїзду на нове місце проживання потрібно зареєструватися, стати, верніше, на облік у територіальному центрі комплектування місця проживання, за місцем проживання і, відповідно, задекларувати своє місце проживання уже нове.
Угу. В новому місці.
Да.
Ну, ми розуміємо, що дуже багато людей, які поїхали тимчасово з тимчасово окупованих територій, вони поїхали тому, що артобстріли. І коли йде обстріл, я побіг до центру комплектування з'ясовувати, чи можу я переїхати, я не можу цього зробити. Тому я можу переїхати до нового місця і вже там зробити все це.
Якщо не було можливості, то, відповідно, потрібно повідомити, що я такий-то, такий-то, то, якщо це тимчасово переміщена особа, то також ця процедура з'явитися і повідомити.
Да. Угу.
Тому що, наприклад, в ситуації з допомогою для тимчасово переміщених осіб, ну, більшість зареєструвалася за допомогою Дії, отримує допомогу і свою локацію визначили.
Угу. Да.
Тому, в принципі, перевірити те, що особа уже наразі в рамках нового порядку, дуже легко, тому що є інформація про те, що особа перебуває за якоюсь адресою в якійсь адміністративно-територіальній одиниці певній, і у військкомата ця інформація також є.
Да.
Можуть з'явитися, перевірити і вже оштрафувати за порушення правил обліку військовозобов'язаних. Тому тут уже контроль більш буде жорсткий і, ну, це створить певні проблеми для людини.
Угу.
Тому краще з'явитися не всіх повістка і з'явлення в воєнкомат це не є е, завтра поїде на фронт.
Ну, звісно, звісно. Обов'язково те, що ти завтра поїдеш на фронт. Да.
Тому що е, плюс до того ж у нас е, е, якомога, е, ну, вже якщо на перших етапах війни були якісь там проблеми організаційні, так ми не будемо озвучувати, але е, уже наразі вирівнялася ситуація і йде підготовка тих е, людей, які відправляються на фронт, це достеменно відомо.
Да.
Е, так, ці е, терміни можуть бути, строки підготовки скорочені, але вони є.
Угу.
Тому непідготованих, не обмундированих на фронт не відправляють.
Не відправляють, да. З вулиці не беруть і на фронт не відправляють.
Мінімально, але це забезпечується так.
Гаразд, скажіть мені, будь ласка, дуже важливе питання про те, що вони мають робити і чого вони не мають робити. Ось до мене підійшли представники військкомату. По-перше, чи мають вони запросити в мене документи? Чи можу я відказати їм? А, чи повинні вони мені показати свої документи? І що там повинно я побачити, щоб довіряти їм, щоб я зрозумів, бо людина у формі може підійти, будь-хто, як кажуть, е- я повинен зрозуміти, хто вона така, що я повинен їй показати.
Ну, по-перше, якщо це дійсно співробітники територіального центру комплектування, то вони мають при собі як мінімум мати посвідчення.
Так.
Представитися, з якою метою зупинили, і взагалі законодавством чинним наразі не передбачена така вимога, таке право територіальних центрів комплектування, як зупинка осіб на вулиці і перевірка документів.
Зупинили мене, да. Угу.
Це прерогатива органів поліції. Тому, як правило, з представниками воєнкомату має бути також представник поліції, який уже безпосередньо виконує функцію е, поліцейського і в, е, використовує положення законодавства про те, що кожний громадянин України, і не тільки громадянин України, кожна особа, яка знаходиться на території України в період воєнного стану, має при собі обов'язково е, тримати документ, який посвідчує особу.
Поліцейською? Да. Да.
Е, і е, поліцейський це має право, відповідно, е, перевірити. Уже після того, як перейшла перевірка, встановлена особа, так, ну, тут не поліцейський вже виписує ту ж саму повістку, видає повістку, не виписує, тому що, забігаючи, можливо, наперед, скажу, що вписування даних на місці в повістку, це за думкою юридичної спільноти, в першу чергу, це є незаконним, оскільки Передбачено, що начальник територіального центру комплектування, уповноважена особа на видачу цих повісток, яка підписує повістку, має зазначити
Да. Тобто зупинити мене, спитати мене, хто я такий, вони не мають права, перше, без поліцейського. По-друге, вони не мають права записати мої дані в повістку.
уже за, завідомо підготовлену, проштамповану повістку, це є незаконним, тому що це, це вже ну, можна розцінювати як підробка документу, оскільки неуповноважена особа складає, вписує ці дані.
Да. Да, да.
Фактично повістка вже має бути готова. Що значить вручена повістка?
На моє ім'я, да.
Повинні бути складені списки про вручення повісток. На підставі цих списків складається повістка.
Да.
В повістці є відривний талон, який залишається після вручення. Плюс особа має розписатися.
Я повинен розписатися, да.
Так.
Угу.
Тобто тут е, багато е, такий рівневий контроль і е, що значить е, повістка виписана на місці? Ну, хто ви такий і чому саме тут мені виписується?
Чи можу я фільмувати? Скажіть мені, будь ласка, от ми бачили, да, фільмувати те, що вони роблять, не те, що вони повинні зробити.
Тут ще один момент.
Правопорушення, чи має як громадянин це зробити, щоб далі у суді показати?
Зйомка відповідно до Цивільного кодексу України, зйомка в публічному місці дозволена.
Угу.
Проте не можна знімати окремих осіб. В такому разі я можу себе знімати, особа може себе знімати в громадському місці, це не заборонено.
Саму ситуацію я можу фільмувати з собою. Угу.
За першої вимоги особи, яка попала в кадр, якщо можна розпізнати цю особу, і ця вимога повинна також бути зафіксована, да, маю видалити зображення цієї особи з відеозапису.
Цієї особи. Тобто краще знімати себе, і якщо на фоні ми чуємо голоси, які там з тобою спілкуються, то це нормально. Якщо ми бачимо іншу людину, це вже може порушувати, да.
Так, але знову ж таки в умовах, коли це, можливо, ситуація протистояння, люди на емоціях, відповідно, то може скластися ситуація, за якої і фізична буде сила застосована, і просто людина не зможе навіть включити той телефон для того, щоб зняти.
Угу. Да. Да, да.
Тому це порада така опційна і в залежності від ситуації.
Угу.
Не вступати в конфлікт ні в якому разі, але спокійно спілкуватися по можливості.
Спокійно спілкуватися.
Якщо є знайомі, хтось навколо там стоїть, то вони повинні цю ситуацію фільмувати. Те, що в принципі відбувається,
Да. Чи можуть вони саджати мене в автівку в якусь, або там швидку допомогу, або іншу якусь автівку, силою саджати мене в автівку і вести кудись?
знову ж таки, Це не передбачено чинним законодавством.
Угу.
А, тому що, е, от наведу приклад, нам розказують, показують е, м, сюжети про те, як е, дотримуються прав військовополонених.
Да.
А, Женевська конвенція дотримується. Якщо ми дотримуємося міжнародних правових актів, то ми повинні дотримуватися і всі в Україні, і наших е, національних законів.
Да.
А, і, е, в принципі, чим відрізняється тоді право військовополоненого від права громадянина України? Воно має бути дотримане, дотримана процедура.
Громадянина України, да.
Тому е, брати під руки, заносити, як це було в одному з відео розповсюдженому, е, в е, якийсь бус е, особу, це є правопорушенням, і це не може бути вчинено на емоціях, це не виправдано, тому що це фактично викрадення е, особи, перевищення службових повноважень.
Угу.
І о, за це передбачена кримінальна відповідальність, а не просто службове розслідування з подальшим позбавленням там звання чи звільненням.
Чи можуть залишати повістку мені у дверях? І залишили, і пішли. Не підписано.
Не передбачено законодавством такий порядок.
Угу.
Повістка вручається особисто, тому і виникає ситуація з тим, що співробітники воєнкоматів, вони на вулиці перевіряють документи і вписують.
Да.
Тому що особисто, от уже ми тебе бачимо, ти нікуди не підеш.
Да.
І відмовитися від такої повістки також це досить проблематично насправді.
Ну так.
Довести, що ця повістка була складена на, на правомірно десь на вулиці, це треба мати свідків або відеозапис, тому і не дають знімати від, відеозаписи.
Неправомірно, да. Угу. Угу.
А відмова від підпису повістки, вона може бути засвідчена актом і двома свідками сторонніми. Тому, в принципі, тут в залежності від ситуації, хто знаходиться поряд, чи людина одна, чи є компанія, яка може забезпечити фіксування цього, це в подальшому може стати вже доказовою базою і, можливо, оскаржити.
Угу. Ну, головніше, мені здається, у цій ситуації розуміти, що зараз всі напружені, зараз всі у дуже такому шаткому психологічному стані. Тож, якщо навіть до тебе підійшли представники військкомату на вулиці, треба вести себе інтелігентно, спокійно, відповідати на запитання спокійно, да, знати свої права і обов'язки, да, знати права і обов'язки цих громадян, да, спитати в них документи, може подивитися, може зафільмувати зі сторони, що відбувається, якщо ти відчуваєш, що може бути якесь напруження, але при цьому все ж таки бути спокійною людиною, розуміти, що ніхто тебе не має права або затримувати, або саджати в автівку, або відправляти відразу з вулиці на фронт. Все бути повинно по закону.
Да, чітко по закону, оскільки е, дійсно є право захищати, е, обов'язок почесний захищати батьківщину, але е, знову ж таки є процедура е, виклику і постановки на облік, е, процедура мобілізації.
Да.
Тому, аби е, не було е, в суспільстві напруження, це має відбуватися також за законом.
Тільки по закону.
Це е, мірило е, певне мірило справедливості, тому що якщо цього не буде, то відповідно буде е, бардак, буде безпорядок.
Саме так. І за що ми боремося тоді? Да, за яку державу?
Так, і е, тут знову ж таки повторюся, що поведінка особи буде залежати від її попередньої поведінки і е, стосовно військового обліку, стосовно е, зміни місця проживання без повідомлення територіального центру. Тому, е, можливо, якщо і самі громадяни будуть виконувати вимоги, то і не буде от таких от ситуацій, за яких виникають конфлікти, і е, знову ж таки ті співробітники хай на емоціях порушують уже закон зі свого боку, що дискредитує в певній частині і такі органи.
Саме так. Саме так. Тож не порушуємо з обох боків. І все буде добре, і Україна буде мирною державою, де не повинно бути ось таких ситуацій. Тож я хочу вам подякувати. Сьогодні з нами адвокат Андрій Фомін був у нашій студії. Ми говорили про особливості вручення повісток під час воєнного стану. Спокою нам всім. Давайте триматися, давайте все ж таки розуміти, що все повинно бути по закону і все буде обов'язково буде мирною Україною. Тож залишайтеся на першою, на першому міському, залишайтеся з нами. Гарного, спокійного, мирного нам всім дня.